Дорогі друзі, я для вас маю дуже цікаву історію. Я спілкувався з одним українцем, якого батьки приїхали з України, але йому зараз вже вісімдесят два роки. Він народився в Саскачевані, я його добре знаю. Ми з ним, знаєте, вже за останні двадцять років не один раз бачилися. Підтримав він дуже нас на початку. І що цікаво, що я часто з ним спілкуюсь, просто дзвоню там, знаєте, просто по культурному до старшої людини, щоб там запитати, як справи, як здоров'я. І це приємно. Це приємно людям, це дуже важливо, щоб повага була до старших людей, до старшого нашого покоління. Ну і ми почали розмовляти, так як завжди. І цей українець, він в загальному сам займається мисливством. Він ще довгий час це робив і ще далі має здоров'я та продовжує це робити на своїй фермі. В нього досить велика ферма, і він завжди полює на оленів і потім робить смачні ковбаси з цього всього і деколи навіть передає мені. Ну і ми говоримо там все, як має бути. І я його питаю, що ви робите сьогодні? А він каже, а от якраз недавно, перед тим, як ти дзвонив, закінчив бебехи витягувати з оленя. Я такий, знаєте, трошки мене ніби як хтось холодну воду на мене налив і облив мене. Я, в принципі, розумію та знаю українську мову непогано, але ніколи ще не чув слово бебехи. І що це означає, питаєте мене, я в той момент собі думаю, чи мені запитувати, чи мені не запитувати, але думаю, ну вже запитаю, тому що не буду ж просто так робити вигляд, що я зрозумів, коли я не зрозумів. І я питаю, кажу, можете, будь ласка, мені пояснити, що це таке, ви маєте на увазі, що ви бебехи витягували? А він починає сміятися і каже, ти, напевно, цього слова не знаєш і не чув, бо ти вже в молодш-, в молодшому поколінні, але мої батьки так називали нутрощі. Тобто він назвав бебехи, е, означає нутрощі, які він повитягував саме з оленя. От вам, друзі, наскільки цікава є українська мова, наскільки в нас є багато різних рідкісних слів, і дуже приємно, що є отакі люди, які ще досі носять ці рідкісні слова, і тепер я маю можливість нагадати про це слово більшості людей.